Кіно, зірки та шоу-біз. Всім привіт, це Day Night T V, і у нас випуск найцікавіших новин з цієї сфери за минулий тиждень. І сьогодні у випуску: поки Тарантіно втрачає гроші через страйк, Дайте більше грошей.
Це якийсь жах.
То Бен Аффлек роздає свої бакси бідним. Поки Халк Хоган втретє одружується, коханню не накажеш, то Ді Капріо катає на яхті нову модель. Поки Джон Траволта рятує людей у новому фільмі, то Джон Крамер з «Пили» планує декого знищити. Отже, цікаві новини з життя зірок та новинки кіно. Тисни лайк, а ми вже починаємо. Поїхали! Тарантіно втрачає гроші через страйк у Голлівуді. Зйомки останнього, як він сам казав, фільму в його кар'єрі призупинено через страйк акторів та сценаристів.
Це якийсь жах.
Дайте більше грошей. Квентін вже готував усе, щоб почати знімати цієї осені, але тепер усі процеси зупинилися. Нагадаємо, останнім твором великого режисера має стати фільм під назвою «Кінокритик», заснований на реальній історії, де головний герой журналіст, який писав зухвалі рецензії на голлівудські фільми в еротичному журналі у сімдесяті роки. Що ж, у кіношній тусовці є легенда. Хочеш красиво піти і отримати Оскар, то зніми фільм про старий Голлівуд. Однак останнім часом це мало у кого виходить. І подібні фільми швидше провалюються. Що ж, подивимось, чи зможе Тарантіно вдало піти на пенсію і поставити у сервант заповітну статуетку. А ви знали, що Марго Роббі могла і не зіграти Барбі? Виявляється, спочатку було багато і інших претенденток. Наприклад, боді-позитивна Емі Шумер. Та, в мене просто графік зйомок був забитий, і я була зайнята. Хоча сам фільм і команда мені здавалися цікавими і досить феміністичними. Також серед претенденток були Енн Хетовей, диво жінка Галь Гадот і Сірша Ронан. Але ні в кого не склалося, так що роль заслужено дісталася Марго Роббі. А як вважаєте ви, вона ідеально підходить на цю роль, чи хтось би вписався краще? Судові розборки Джонні Деппа та Ембер Хьорд нарешті гідно екранізують. Так хто ж там був насправді правий? Обіцяного, як кажуть, три роки чекають. І ось через рік Netflix нарешті дозрів, аби зробити міні-серіал про ті самі події, за якими стежили мільйони агенцій новин, блогерів та фанатів. Я ні в чому не винна. Вона взяла і наклала мені на ліжко. Окрім найцікавіших моментів суду, творці обіцяють показати весь закулісний процес, який там відбувався. Незважаючи на те, що вже минуло багато часу, вони вірять, що рейтинг у серіалу буде високий. А ви б його подивилися? Чи ця історія вже набридла так, що переглядати просто немає сил? А якщо тобі цікава тема про життя і творчість Джонні Деппа, то підписуйтесь на канал наших колег Johnny Depp Files. Там ви знайдете чимало нових фактів та новин про улюбленого актора.
Ботокса в неї немає, філерів немає, чисто натурпродукт. Любить заявляти про себе Сальма Хайек. Хоча багато хто скептично ставиться до її заяв. Але голлівудська актриса намагається бути чесною зі своїми шанувальниками і не боїться показувати, як із віком змінюється її зовнішність. На своїй сторінці в Інстаграм п'ятдесятишестирічна зірка поділилася селфі, на якому вона продемонструвала своє обличчя зблизька, а також сиве волосся на скронях. У коментарі вона поділилася лайфхаком зі своїми шанувальниками. А от вам порада, щоб приховати сивину, не носіть окуляри на волоссі. Краще покажіть усім свою мудрість. шістдесятидев'ятирічний Халк Хоган знову одружується. Та треба просто слідувати своєму серцю, коханню не накажеш. Знаменитий реслер та актор зробив пропозицію сорокап'ятирічному інструктору з йоги та фітнесу. Це буде вже його третя дружина. Ну, з попередніми двома, як то кажуть, не склалося. Ну, всяке там у нас бувало, але він задовбав своїм реслінгом та ще й зраджував. Тож старий хуліган Хоган знову йде у бій. Отже, побажаємо ж молодим за традицією.
Щастя.
Здоров'я. Щастя, здоров'я.
И вам того же.
А пам'ятаєте флешмоб «Кинь щось у зірку»? Так от, на Карді Бі вилили стакан води, і вона швидко відповіла. Важкий мікрофон одразу полетів у кривдника. Що ж, може, якщо зірки почнуть жорстко відповідати, то і флешмоб швидко закінчиться. Бред Пітт знайшов собі нового друга. Пам'ятаєте цю сцену у фільмі «Швидкісний поїзд»? Ти що, пирнув мене? Після тих зйомок актор Бред Пітт та репер Бед Банні дуже здружилися. А починалося все так. Коли мені запропонували зніматися і пролунало ім'я Бред Пітт, то моя мама одразу сказала: погоджуйся. Бред Пітт теж одразу оцінив сценарій. Я коли дочитав до тридцятої сторінки, там де була наша бійка, я одразу зрозумів, що це буде круто. Отак, мені сподобалося битися з Бредом Піттом. Ось так вороги на екрані стають друзями у житті. А вам сподобався фільм «Швидкісний поїзд»? Вступай у бій! Так, сер. Columbia Pictures та Sony PlayStation представляють від режисера району номер дев'ять Елізіума робота на ім'я Чаппі Ніла Бломкампа. Сюжет базується на реальній історії Яна Марденборо, підлітка та фаната гри Гран Турізмо, який мріє стати автогонщиком. Все, чого я хочу, так це бути гонщиком, і я їм стану. У ролях такі зірки, як Девід Харбор та Орландо Блум. Твої діти – це лише геймери. Так тому тебе й покликали. Чи зможуть найкращі геймери, які перемагали у гоночних симуляторах, стати реальними автогонщиками? Десять із вас – це найкращі. Так, а кого це тут у нас захитало? Спортивна драма Гран Турізмо заснована на одноіменній грі, запланована до виходу на серпень цього року. Пишіть в коментарях, хто помчить дивитись.
Концерт Тейлор Свіфт у Сіетлі спровокував сейсмічну активність. Сейсмологи виявили коливання на рівні землетрусу магнітудою дві цілих три десятих бали. Фахівці уточнили координати і визначили їх із локацією та часом концерту співачки. Виявляється, цю активність викликав сімдесятитисячний натовп фанатів Тейлор. Меган Фокс розлютила фанатів. А почалося все з того, що вона вирішила допомогти своїй подрузі, яка постійно робила їм з Machine Gun Kelly різні манікюрні приколи. Ви тільки подивіться на його гарні нігтики. Виявилося, що їх майстер манікюру жорстко захворіла, і Меган оголосила збір грошей на її лікування. У відповідь фанати заявили, а чому б їй самій не допомогти подрузі? Фокс відповіла, що допомагає, але приватно, не привертаючи уваги. А як ви ставитеся до того, коли багаті знаменитості оголошують збори і просять на щось скинутись? Сонце смажить, а пляшечка холодненького так і манить? Так, але в кожного була така ситуація, коли не було чим її відкрити. Тоді в хід ішли підручні засоби, ключі, запальнички, а особливі таланти відкривали її зубами чи оком. Але це все в минулому. Nike знайшли просте вирішення цієї проблеми. Зустрічайте спеціальну версію кросівок Air Force One з відкривалкою, яка тепер завжди буде у вас під рукою, ну вірніше під ногою. Відкривалка розташована в районі п'яти, прикріплена двома невеликими гвинтами та прикрашена фірмовим логотипом. А як ви ставитеся до таких ідей відомих спортивних брендів на тему «А чим відкрити пиво»? Померла знаменита ірландська співачка Шинейд О'Конор. Їй було лише п'ятдесят шість років. Вона прославилася ще у дев'яності, в основному завдяки хіту Nothing Compares to You. Причина смерті поки не розголошується, проте давно відомо про її психічні розлади, депресії та зриви. Вона різко змінювала життя, змінювала релігію, ім'я та прізвище, намагалася знайти себе. Вона пережила свого улюбленого сина всього на рік. Незадовго до смерті Шинейд згадувала свого хлопця, який скоїв самогубство. І ось вже не стало і її самої.
Nothing compares to you.
У Ді Капріо нічого не вийшло з Джіджі Хадід, тому він вже розважається з новою моделлю.
Ти що, не кохаєш мене?
Папараці сфоткали, як зірковий актор, який зараз відпочиває біля узбережжя Сардинії, спілкується на яхті з британською моделлю індійського походження Нілам Гіл. Ой, та я вам клянусь, нічого там взагалі не було. Модель вже заявила, що вона взагалі-то у стосунках з одним із друзів Лео, а не з ним самим, тому і була на яхті. Ну що, повіримо?
Ей, ти що таке кажеш?
Пила та Джон Крамер повертаються.
Цього разу творці вирішили розповісти передісторію головного злодія, коли він, смертельно хворий на рак, їде до Мексики, щоб отримати ризиковане експериментальне лікування. Ми вас вилікуємо. Все буде добре. Вони мене врятували. Однак з'ясовується, що все це лікування – суцільна афера для обману найбільш уразливих людей. Знайшовши нову мету, містер Крамер повертається до роботи, використовуючи свої хитро мудрі смертельні пастки проти цих псевдолікарів. Настав час зіграти у гру. Чи зможе хтось із них вирватись із чіпких лап Крамера, ми скоро дізнаємось. Нова пила виходить у вересні. Хто дивиться цю франшизу, напишіть свої очікування у коментарях. Ну, привітики. Дуейн Скала Джонсон продовжує постити відоси, де він дозволяє своїй дочці Тіані робити з собою все, що вона захоче. Розмальовувати голову помадою, пхати в обличчя фольгу і лопати капітошки над головою. Одні критикують його за те, що дочка вже сіла йому на шию через вседозволеність і виросте некерованою. А другі, навпаки, говорять, що у них чудова команда, і Дуейн робить її дитинство по-справжньому веселим. А як вважаєте ви, де та грань у вихованні дітей, щоб вони не втрачали повагу до батьків і водночас відчували, що батьки – це їхні найкращі друзі? Віллі Вонка повертається!
Я провів сім років, подорожуючи та покращуючи свою майстерність. Я свого роду чарівник, винахідник, шоколатьє.
Від режисера Падінгтона та продюсера Гаррі Поттера. А що ти робиш?
Шоколад, звісно.
Кінокомпанія Warner Brothers Pictures представила перший трейлер до музичного фентезі-фільму «Вонка» з Тімоті Шаламе.
Мене звуть Віллі Вонка.
А він гарний. Занадто гарний. Це приквел до роману «Чарлі та шоколадна фабрика», який розповість дивовижну історію про те, як найбільший у світі винахідник, фокусник і шоколатьє став тим самим Віллі Вонкою, якого нам показав Джонні Депп. Усе чудове в цьому світі починається з мрії, тому і ти не кидай свою. Прем'єра картини запланована на грудень дві тисячі двадцять третього. А, і ще, не переплутайте там, це Вонка, а не жопка.
Так ти і є та маленька весела людина, яка мене переслідує.
Я вже почав танцювати, і мене не зупинити. Н Л О все ж таки існує?
Е, привіт.
У Конгресі С Ш А пройшли відкриті слухання зі свідченнями від військових та різних експертів, які заявили, що уряд має докази існування інших цивілізацій, а суспільство має право знати про це.
Не хвилюйтесь, у мене все під контролем.
Знаменита актриса Вупі Голдберг одразу ж заявила. Отже, два пілоти військово-морського флоту та один розвідник підтвердили наявність та ризики від існування позаземних цивілізацій. Спікери та експерти заявили, що у федерального уряду є достатньо доказів, що прибульці існують. Тюх. Та я й так знала, що вони є. А чого всі такі здивовані? На слухання прийшов цілий натовп охочих. Професура, священники, люди в цивільному, переодягнені прибульці та любителі теорії змов. Виявляється, накопичилась вже велика кількість матеріалів із незрозумілими літаючими об'єктами. Але все це ретельно приховується і носить гриф цілком таємно. Але зірки та громадськість виступили за їхнє оприлюднення. Я вважаю, що люди мають право знати, що там коїться. А як вважаєте ви, чи потрібно таке розголошувати і чи вірите ви самі в існування ен ел о?
Є мої пацани правильні, вони мене заберуть.
Бен Аффлек роздає гроші безпритульним? Що ж, мабуть, настрій у нього знову був дуже поганий. Тому він узяв Роллс-Ройс дружини та поїхав у квартал до жебраків, аби роздати трохи готівки.
Я не знаю, наскільки воно їм допоможе, але це допомагає мені. Всередині стає легше.
Заявив Бен. А ви б хотіли допомогти Бену, щоб йому стало ще трошечки легше? Давненько не бачили Джона Траволту в кіно? Давай, давай, одягай, погнали, погнали. А ну же не бабки, сволото! Виходить новий кримінальний бойовик «Мобленд» або «Земля мафії».
Прийом, на зв'язку шериф. У нас тут пригода, двоє загиблих, горить авто.
Джон Траволта зіграє роль шерифа дрібного провінційного містечка, яке виявляється втягнутим у жорсткі кримінальні розборки. Так, тут замішані пігулки, бабки та жінки. Картина виходить вже у серпні. Напишіть у коментарях, хто дивитиметься. А тим часом Карді Бі продовжувала кидатися мікрофонами, і її вже було не зупинити. Цього разу прилетіло діджею у Лас-Вегасі. За що, поки не ясно. Ну, напевно, не той трек увімкнув. Спільнота карликів-акторів протестує. Їм не сподобалося, що в новому фільмі «Вонка» з Тімоті Шаламе роль Умпа-Лумпи віддали графічному зображенню Х'ю Гранта з його голосом. Я зараз освіжу твою пам'ять. Але ж я не замовляв шансон. А вже пізно, я танцюю. Загалом, основна претензія, що у старому фільмі «Чарлі та шоколадна фабрика» тисяча дев'ятсот сімдесят першого року грали карлики. У дві тисячі п'ятому році з Джонні Деппом також знімався карлик. А тут на тобі Х'ю Грант. А як вважаєте ви, їхня претензія обґрунтована чи неважливо, хто кого грає? Головне, щоб робили це добре.
Райан Рейнольдс привітав Сандру Буллок із днем народження. Ну як привітав? Як звичайно, прикольнувся у своєму стилі, виклавши уривок із фільму «Освідчення», в якому вони з Сандрою зіграли головні ролі. Звісно, фрагмент був особливим. Там була пікантна сцена, де актори з'явилися оголеними. Райан мило підписав: «Вітаю з днем народження неповторну і приголомшливу Сандру Буллок. На твій день народження цього року я замовив нам обом координаторів інтимної близькості. А як щодо одягу? Що ж, думаємо, дружина Райана зацінить цей жарт.
Ви, звісно, бачили хаос на вулицях.
Columbia Pictures та Apple представляють.
А що б ви робили, якби захист доручили вам?
Режисер Рідлі Скотт. Я обіцяю вам потенційний успіх. У головних ролях Хоакін Фенікс. Європа об'єдналася проти мене. Жозефіну зіграє Ванеса Кірбі. Як вас звати? Наполеон. Фільм покаже основні моменти на шляху сходження до влади Наполеона Бонапарта та його найгучніші перемоги. Нам обіцяють шість батальних сцен.
Я пропоную вам зайняти трон як король.
Імператор, коханець, тиран, легенда. Я перший, хто визнає свої помилки. Але я їх просто не роблю. Орієнтовний бюджет картини становить сто тридцять — сто п'ятдесят мільйонів доларів. Прем'єра запланована на двадцять друге листопада. Друзі, напишіть свої очікування від картини у коментарях. А тепер рубрика «Очима Day Night ті ві». Існують міста, які вже фактично як знімальні майданчики. Завдяки різній архітектурі та ландшафту там можна багато чого назнімати. Одне з таких – це, безперечно, Берлін. Day Night ті ві розшукало там найбільш цікаві місця, де вже знімали відомі фільми. Крокуючи Берліном, можна навіть не здогадуватись, що перебуваєш на місці якогось відомого актора. Тим більше, що голлівудські та європейські кіношники особливо полюбляють зупинки місцевого транспорту. Тут сиділа володарка Оскару Джоді Фостер, яка зіграла головну роль у фільмі «Ілюзія польоту». Перші десять хвилин фільму знімали в Німеччині. Тут можна побачити детальні плани берлінської підземки, де героїня чекає на потяг на знаменитій станції Олександр-Плац. Також чимало кадрів цього метро можна зустріти у таких бойовиках, як «Хітмен» та «Невідомий», де героя Ліама Нісона переслідують кілери.
А це Хауптбанхоф Берлін, або головний вокзал німецької столиці, звідки вийшов Мет Деймон, головний герой шпигунського фільму про Джейсона Борна. У деяких епізодах серії фільмів про невловимого агента Борна можна також побачити як загальні плани німецької столиці, так і міський транспорт, який герой Мета Деймона використовує, рятуючись від переслідування. Зараз ми під'їхали до міжнародного конгрес-холу в Берліні, який став знімальним майданчиком для ще одного знаменитого блокбастеру «Перший месник. Протистояння». Цей об'єкт збудували ще далекого тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого, але його футуристичний дизайн настільки випередив час, що конгрес-центр й досі привертає увагу не тільки організаторів виставок, але й кінорежисерів. Впізнаєте місця? Саме тут зловмисника переслідував Капітан Америка. Багато ж тоді довелось побігати героям навкруги центру. А в підземній парковці біля конгрес-центру взагалі знімали чимало фільмів. Це той же «Перший месник», Джейсон Борн та навіть «Голодні ігри». Також у Берліні знімали багато відомих фільмів, в яких сюжет розгортається під час або після Другої світової війни. Ось, наприклад, «Операція Валькірія» із Томом Крузом. Або знаменитий фільм Квентіна Тарантіно «Безславні виродки» з Бредом Пітом. А працюючи над картиною «Міст шпигунів» з Томом Генксом у головній ролі, знімав тут і сам Стівен Спілберг.
Обмін обов'язково має відбутися.
Ні. Отже, якщо вдасться відвідати Берлін, пам'ятайте, тут можна відчути себе будь-ким – від розвідника до супергероя. Дякуємо всім, хто додивився. А якщо не тільки додивився, а ще й натиснув лайк та написав комент, то взагалі респект. На цьому все, друзі. Побачимось у наступних випусках. Пока!